Привіт! Хай! Я ось така. І їду зараз до Києва. Хотіла казати до Львова. У нас там сьогодні якесь YouTube зборище. От, фестиваль. Бачите, мене ніс трошки заложило. І я хочу поїхати подивитись, що там. Потім.
Того, что сегодня произошло у нас здесь, в Киеве.
Привет, Киев! А кто не из Киева? Кричите города!
Ребята хорошо снимают. Что ж, на этом, как всегда, все. И теперь, с твоего позволения, я приглашаю всех пройти в наших телах.
Мені, будь ласка, хот-дог с сосисочкой.
З лавашом.
Лавашом. Туда еще
Помідорки.
помидорки. Зелень. Соус.
Зараз в мене такий ніп тут. Мім тут. То-то-то-то, то-то-то-то, то-то-то. Зараз треба жарити. Дай я заспокоюся, бо я... Е, ти так не насідай на ті конфети. Я на відео жарі купила нам базил... Як вони там називають? Джелі... Короче, покажи. А!
О, нормально.
Джелі були отакі, типа, Hello Kitty і натуральні.
Нападай.
О.
Натуральный блондин. На всю, на всю страну такой один.
На сру страну. <laughs> Саме на сру страну. Я позбираю. Там різні. Ну і купила ті гидотні. Але я ще не знаю, з ким ми їх будемо їсти. От, а ще я собі зробила каку, наклеїла погане стекло на стекло і злюсь. Я так хотіла там наклеїти і наклеїла те, яке я хотіла, а коротше, я відклеїла, і тепер мені треба йти вклеїти нове стекло. А Денис мене бісить. Каже, а що, скільки ти заплатила, а що, на що ти відклеїла, на що ти приклеїла? Тупо.
Що? Що ти робиш?
Дупу відкриваєш.
Що? <laughs> Ні. Коротше, на відео жарі. Ну, що сказати. Я вже Денису розказувала, чекали довго в черзі, оказується, воно там почалося десь о першій, о другій. Поки ми доперлися до тої черги, поки нам дали оці всякі штучки на руку, яка на два дні, хоча на один день. До речі, там були спекулянти і планували пройти без черги. Типа, заплатити п'ятдесят гривень ще й пройти. Хоча нащо було йти туди без черги, я не розумію. Ну, тобто ти заходиш там біля сцени. Ну, я відео вам невеличке звідти зроблю. Я думаю, в Ютубі буде дофіга відео, тому що там всі знімали з камерами, ходили такі. Ой, я тут, я тут, амо. <laughs> Ну, якщо там цілий день сидіти, то там цікаво. Там можна послухати, кожен щось розповідає. Хоча зі всіх тих я, напевно, тільки дві, двоє відеоблогерів знаю. І більше нікого. Жесть. Це, напевно, погано. Ні? Вон там бульйончик гріється. Що? Ех, перша частина відео була вне фокусу. А взагалі знімати було тяжко, тому що все було проти екрана горючого, і я не знаю, ну, людей там більш-менш, а ця маленька пупінка, ну, так собі. А там ще робили нам фотографії, якщо я зараз повинна вже би було бути в інтернеті. Там фотки, типа, що ти на парашуті стрибаєш. О.
Я?
Я, тебе там не було. Так що так, ось так. Давайте я вам... Є фокус? Є фокус. Давайте я вам покажу, що це за супер лавашик. Це я беру лаваш, отакі от сосиски, помідори, правда, зелені має бути більше. Ну, трошки не вистачає. Деколи може бути цибуля, там чуть-чуть гірчиці. Це все завертається і піджарюється чуть-чуть на сковородці. І це виходить delicious. Yep. Так що, якщо ви хочете це готувати смачно, швидко, і Денис в захваті. Вперед, давайте ще йому тут.
Ну, как-то мы надеемся, что мы откупимся,
Ой, це сижу і пробую. Будь ласка. І пробую переписати відео, тільки що пробувала щось зазняти. Знаєте, от буває, коли ти хочеш зняти якесь прикольне відео, потім хопа, і настрою нема до того. Ну чого ти не бачиш? Ну, вже там в мене не та флешка.
А ні, та треба перезагрузити комп. З ним таке буває. Перезагрузка, так що не знаю, що сьогодні ще буде цікавого. Подружка дзвонить. Але я думаю, щось ще ми сьогодні з Денисом поробимо. А якщо ні, то давайте я з вами отак от попрощаюся красиво. І до нового влогу, до нових зустрічей. Якщо щось буде нове цікаве, я зазніму. І це прощання буде анульовано.